Мир вам, дорогі брати і сестри, друзі. Хочу всім сразу подякувати, що до нас прийшли, в гості нас завітали. Дуже приємно в нашої церкви. І хотів би сьогодні перед початком нашого такого музичного вечора або вечора поклоніння сказати пару слів для всіх. Як людині, яка відчуває в собі щомиті гріх, можна прийти до Бога, відкривати свій рот і співати Йому? Яке ми маємо право брати в руки музичні інструменти, брати гітару, брати домру, любий інструмент, щоб дійсно співати святому Богу, перед яким трепещить весь всесвіт, все небо, і відчувати себе спокійно? Ми не можемо до нього наблизитись не на мить, тому що він абсолютно святий. Його святість, вогонь спалює все, що пов'язано з гріхом. Ми не можемо спокійно співати в церкві йому, якщо ми дійсно не розуміємо Євангелія благодаті. Є одна підстава, чого ми, люди, з вами можемо приходити в Його присутність і мати спокій в серці, мати мир, мати таку привілей і честь ставати в небеса, дивитись, думати про нього, співати йому з щирим серцем, спокійним серцем. І ця причина в смерті Його Сина.
Коли Божий Син піднявся на хрест і там, вмираючи, сказав: «Звершилось», Він поламав той бар'єр, який розділяв грішне людство і святого Бога. Він дав нам змогу людям, які грішні, які бачать в собі гріх, мати тверду надію, дивитись в небо спокійно. Коли ми, люди віруючі, дивимося в себе, в своє серце, хочемо там хоч каплю чогось знайти, щоб дійсно нам можна було Богу співати. В нас немає ресурсів, на що в собі спертись. Наша праведність ніколи до Бога нас не наблизить. У нас є фундамент, підстава, Його смерть, Його хрест, Його кров. І лише вона для віруючої душі дає спокій. На цю кров надіючись, ми спокійно живемо, спокійно вмираємо. І вона дає для нашого сумління право приходити, брати в руки інструмент, свої зв'язки голоси напружувати, співати Його імені і розуміти: Боже, я співаю Тобі лише по благодаті величній, тому що Ти забрав всі перешкоди, тому що взяв наш гріх на себе, тому що дав нам свого Духа Святого, дав нам здатність, силу по-іншому жити, дав силу любити Тебе. І сьогодні ми в цьому місці, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, з однією простою метою, щоб підкреслити Його славу і хвалу. Псалом 88, перший вірш. «Про милості Господа буду співати повіки. Я буду звіщати устами своїми про вірність Твою з роду в рід. Бо я був сказав, буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склав заповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові, моєму рабові, встановлю я навіки насіння твоє, а твій трон я збудую на вічні віки. І небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє, також вірність Твою на зібранні святих. Бо хто в небі подібний до Господа? Хто подібний до Господа серед Божих синів? Бог дуже страшний у зібранні святих, і грізний Він на ціле довкілля своє. Господи, Боже Саваоте, хто сильний, як Ти, Господи, а вірність Твоя на довкіллі Твоїм». Після свого гріхопадіння Адам втік, пам'ятаєте, в кущі між деревами раю. Коли Бог прийшов і сказав, де ти? Він покликав нас з тих кущів, Він сам нас вивів звідти. І через Його жертву і смерть ми можемо вийти з кущів своїх страхів, своєї недостойності, прийти перед Його лице і спокійним серцем Йому співати, тому що Він величний, всемогутній і святий, дав нам честь Йому співати. Давайте почнемо з молитви.
Господь і Бог всемогутній, праведний, чистий, святий. Ми дякуємо Тобі, що милість Твоя проклала дорогу для нас. І ми маємо, Господи, з Тобою єдність, маємо єдність між нашими братами і сестрами. Ти дав нам Євангеліє, яке об'єднує нас, християн, різних, Господи, нас, конфесій, в одну сім'ю. І ми знаємо, що маємо єдність, Боже, завдяки Твоєї смерті, викупленню. Ти проламав всю перешкоду, Господи, між гріхом, Господи, забравши гріх на себе, між собою і нами. Ти дав нам, між дітьми, дітям Божим, між собою мати єдність, Господи, порозуміння. І Ти даєш для нас змогу Тобі чистим серцем співати, бо Ти, Господи, забрав весь гріх. Ти забрав, Господи, всі перешкоди, які заважали. Ти подарував нам Христову праведність, і через неї ми знаємо, що прийняті Тобою кожну мить. І тому наше серце Тобі спокійно, Господи, співає. Сьогодні прослався, Боже, в цьому вечорі, і хай все, що буде тут, в цьому місці, буде фіміамом приємним для Тебе перед Твоє обличчя. Хай, Боже, і спів, і пісні Тобі, Господи, шану вознесуть. Хай все, що буде тут, Боже, воно возвеличить Твоє святе, праведне, єдине велике ім'я. Ми вклоняємося Тобі, наш величний святий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Присядьте, брати і сестри.
Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Батьку, ти є цар всього, і землі, і неба, і життя мого, дай тобі служити у своїм житті, щоб з тобою бути в вічності завжди. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти.
Твердиня. Твердиня. Кажуть, що
Бог моя твердиня, моя башта, Господь є мій захист і сила моя, зоря провідна, що освітлює шлях у моєму житті, Він поведе мене через море й океан, Він проведе мене через долину смерті, Він понесе мене на своїх руках, бо Він моя твердиня й захист мій. Господь за праву руку мене візьме, збере мої сльози в долоні свої, на грудях його я спочинок знайду, його захист святий, він забере мій біль і вітрами рознесе, розвіє смуток мій у тумані при дорозі, до сонця підійме, дасть для мене крила і скаже: я люблю тебе, лети. Він забере мій біль і вітрами рознесе, розвіє смуток мій у тумані при дорозі, до сонця підійме, дасть для мене крила і скаже: я люблю, він поведе Мене через море й океан, Він проведе мене через долину смерті, Він понесе мене на своїх руках, бо Він моя твердиня й захист мій, бо Він моя твердиня й захист мій.
Світло життя. Вашим голосом. Склоняйся місцям.
Світло життя ти осяяв темінь, Господи, дай мені зір. Милість Твоя сягає неба, правда Твоя вища гір, Єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. Світ ти прийшов, як той агнець покірний, розп'ятий був та воскрес. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти.
І я ніколи не збагну за гріх мій сплачену ціну, і я ніколи не збагну за гріх мій сплачену ціну. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти.